Не знаю, що сказати. Тобто я не, не описував Франківськ, насправді. З одного боку. З іншого боку, ну, тому що, ну, якщо, якщо насправді уважно почитати, то, ну, воно місто не схоже на Франківськ.
Це заболоті
Там, там воно якесь от гора височіє посеред міста, ну, звичайно, там з валами можна порівняти, але не зовсім. Завод такий величезний на околиці міста. Ну, це, це якесь таке, от ніби воно в Західній Україні, але воно якесь таке от, трохи промислове, от, містоутворююче підприємство там є. А з іншого боку, ну так, я описував те, що бачив, те, що відчував. Мабуть, тоді я так відчував. А потім, коли я вже це от переписував, дописував, тобто, ну, чим змінився роман від дві тисячі третього року до дві тисячі п'ятнадцятого. Там з'явився новий герой, який, от, власне, це такий столичний журналіст, який приїжджає в провінцію, і такий, боже, там когось вбили, якогось кандидата. Ну і от він за допомогою місцевого журналіста намагається, ну, якби, роздобути більше інформації, дізнатися, то йому замість подробиць вбивства починає розказувати якісь містечкові історії. І там про одну жінку, про, про іншого чоловіка, хто з ким, а хто як. І він от, протягом кількох днів він от поринає в цю атмосферу е-
провінційного болота, жаху та і безвихідності.
провінційного жаху і безвихідності. І, е- і він навіть цим, ну, він цим починає перейматися, на відміну від людей, які йому це розказують, які цим вже взагалі перестали перейматися. Ну, грубо кажучи, насправді роман про це.
А ти дуже багато переробив і дописав, Олеже, ну, від того первісного давнього варіанту.
Оскільки я це робив теж рік тому, то я забув.
Чудова відповідь. Добре. Це такий <laughs> синдром непам'ятства. Ось. Ну, я не знаю, хтось має питання, ні, то ми...
Є, є, є.
Прошу, будь ласка.
Олег, ну це дуже гарно і поважно так виглядає. дванадцять років писати роман, він відстоюється, що щось там появляється. Бо тепер, бачите, війна ще лише недавно почалася. Слава Богу, коли вона закінчилась пошвидше, а книжки про війну вже такими томами пішла косяком. Як тобі таке подобається? Це добре чи не добре?
О, гарне питання, дякую.
Я, тут ти би так міг?
Ну, <laughs> питання, до речі, за адресою, тому що не далі, як за тиждень має з'явитися ще одна книжка від видавництва К С Д про війну, яку я упорядковував. Ну, але це не, не книжка про, ну, це не художня книжка про війну, це абсолютно такі документальні речі від, грубо кажучи, від журналістів П'ятого каналу, які хтось там аналітику робить, хтось пише репортажі з фронту.
Ну, це нормально.
З приводу художніх текстів, ну я не знаю, ну, Завжди є кон'юнктура, але вона завжди є тому, що комусь це потрібно, хтось це купує, комусь це хочеться читати. Так само, ну, от, різні версії існують. От, я б не зміг, наприклад, бо кажуть, от серіал про, про війну знімають. Як це от знімати серіал в той час, коли ну, реально там люди десь сидять в окопах, а тут сидять і, ну, актори, які це грають, люди, які це знімають. Ну, тут, тут є якийсь такий моральний момент,
Якась накладка.
Є.
такий.
Є. На жаль. Я е, в тему скажу, бо сьогодні телефоную, взяв зарплату Сергія Бориса.
Дякую.
Сергій Борис в Слов'янську, п'є каву зранку. Я кажу Сергію, е, ну ми ж пам'ятаємо ці кадри минулорічні Слов'янська. Я кажу, ти хоч ви, на той адміністративний будинок видряпайся і прапор встанови ще один. Він каже, нема сенсу, бо у Слов'янську всюди більше прапорів наших, ніж у нас у Франківську, напевно, ще на ближчу перспективу на роки не буде. Я кажу, ну тоді хоч стань перед е, цим будинком, візьми мобільний і скажи, пане президенте, маю честь вам <laughs> доповісти, що Слов'янськ як Гелетей робив. Тобто е, ми живемо в якийсь дуже дивний час, коли от Олег дуже добре відзначив це, що книжки про війну можуть писатися у той час, коли хлопці реально вмирають, є ціла купа інвалідів, і все-все-все відбувається найжахливіше. Сироти сиротіють, <laughs> і все відбувається в якомусь от одночасі. І людській уяві нормальній дуже важко це збагнути. В цьому романі ще війни не було. Але вбивали все одно.
Та вбивало.
Ти дуже багато тут придумав. Вигадки дуже багато є.
Ну, дуже-дуже багато.
Дуже багато.
Тобто, власне, я придумав місто. Ну, може, я його не дуже досконало придумав.
А вбивства, оці всі колізії сюжетні.
Ну, вбивство, тобто от було реальне вбивство, але це вбивство зовсім не схоже, ну, може, трохи схоже, але навіть не, ну, не схоже на те. Ну, тобто тут дуже багато, ну, звичайно, що були якісь реальні поштовхи для того, що, що, що придумалося, але переважно, ну, все вигадано.
Угу.
Вигадані персонажі, ну, мабуть, якісь були люди, на яких вони схожі трохи, або на багатьох людей.
Ти зараз неодноразово, як вже кореспондент, їздив по Україні, бачив, як відбуваються виборчі кампанії впродовж, ну, останніх десяти років з того часу, бо дванадцять років як текст фактично базовий написаний, основа цього тексту. Чи дуже змінилися в нашій країні вибори з того часу? Чи вони стали ще більш ідіотськішими? Чи вони такі самі?
Ну,
Ну, от, як це все? Бо ти ж спостерігав у різних частинах країни. Щось змінилося?
ну, змінилися технології, способи.
Ну, інтернет у дві тисячі другому році це ж було ще щось таке, от, от воно, ох, комп'ютер з інтернетом, це, це ще треба було знайти.
Гречка дорожча.
А зараз, от я недавно робив телевізійний проект, пілот про психологію війни, власне, і йшлося про соцмережі, як їх використовувати. І приїжджає такий з Чернігова, з оцих от останніх виборів, політтехнолог. Така бородка, такі окуляри. А мы же с пятого канала, да, значит, вы тут на конкурирующего работали. Я кажу, то я ні на кого не працював взагалі. Ну, словом, неважно. Ну да, ну все это так примитивно, так плоско, но это работает. Ну, тобто, от. І він починає розказувати, так, не криючись про ці всі технології, тобто боти. Ну да, ну да это троє чоловік можуть делать на самом деле. Есть программы, есть то, ну, я от просто переказую от його мовою, як це все виглядає. З, з зневагою до людей, з зневагою до... А, ну, от він на...
Люди не служили.
б'є постійно на те, що це хотілося б це робити талановитіше, красивіше, але от низький рівень соціуму йому не дозволяє всі свої таланти розкрити технологічні.
Нема потреби.
От він такий от неоцінений е, креатор, який міг би красивіше маніпулювати людьми, а доводиться робити це так примітивно.
Народ не доріс. Талант.
Ну от, так.
Є. Принагідно, бо забудеться. От, е, розшифруй, будь ласка, цю назву. Жах на вулиці В'язнів. Ну, ясно, що перегукування, е, принаймні, <laughs> з фільмом. А.
Та, мені щойно десь буквально кілька днів тому товариш прислав, я навіть не зрозумів, він каже, там англійською мовою, що помер такий-то, такий-то.
Так.
Що тобі це, мабуть, буде цікаво, написав я.
Ну, логічно.
А виявляється, а виявляється, що помер, а я не зрозумів, чи це режисер, чи це автор сценарію фільму «Жах на вулиці В'язів».
<laughs> Логічно. Ти умисно так і такий перегук дав якийсь?
Е, та я от, чесно кажучи, вже теж не пам'ятаю. <laughs> Я, я на все буду так відповідати, на всі питання.
Я, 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 я якось е, вже зараз починаю полегасенько е, в ступор впадати.
А, а ні, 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 ні.
Бо це провали в пам'яті безконечні.
У мене є одна відповідь. Е, в Франківську з'явилася тоді вулиця Страчених. Тут її якраз назвали.
Ага, так, є.
Ну, тобто її перейменували на вулицю Страчених. І а, щось тоді таке я там страшне побачив того дня, що воно мені от якось пере, перегнулося в'язнів, страчених в'язнів, політрепресовані, тут постійно багато цього всього було.
Підштовхнуло.
І от, ну, якось таке.
Зрозуміло. Ну, мені цікаво просто було від чого. Тепер вже якось воно прояснилося, від чого ти відштовхувався.
Ну, прошу, будь ласка, поки ж.
Зразу, Олег, до тої теми зразу прив'язуєш до укропу. Там гарна прив'язка є до укропу теперішнього. Там, де є вулиця Страчена. Ти так пройдешся, все зрозумієш. Я так до теми виборів зразу, укроп і там центр основний. А взагалі, ти нині приїхав чи вчора?
Так, сьогодні приїхав.
Шкода, бо вчора ж у нас тут шоу було в театрі, знаєш.
Ні, не знаю.
Як не знаєш? То ж поліцію представляє.
Ну, Аваков приїжджав.
Сам Аваков був. Я думав, що може це був приїзд спеціальний. Ну.
Та ну слухай, я не хочу взагалі про, про політику говорити. Я, ну...
Ну, доводиться, бо роман про то.
Так він не про політику. Він про людей.
Ну, ти, може, тоді ще шматочок прочитай, щоб проілюструвати, про що роман.
А,
Угу.
а може ще хтось щось запитає, я поки пошукаю.
Після виборів це вже.
Прошу.
Е, образ, от, ну, там є багато про редакцію, про журналістів, і в них він такий, ну, не надто позитивний образ журналіста, такого не зовсім ідеального, тих провінційних. Чи це є якийсь збірний, чи це він набагато вигаданий, чи це якісь там такі трохи реалії журналістського життя? Така кількість алкоголю, небажання, ну, розуміння того, що ти не можеш займатися тим, чим ти хочеш, бо тобі диктують якісь там правила, заказні статті і тому подібне. Наскільки це правда?
А, ну,
Починай з багато алкоголю. От з чого головного, що, з чого почала дівчина.
з багато алкоголю це правда.
Далі. Заказуха оці ці статті, це невій підневільне життя, обмеженість оця.
<laughs> Та ну це перебільшення. Ну, тобто це взагалі все гіперболізовано. Тобто тут, тут все доведено до, до абсурду, до, це, це збільшено з, з такого до такого. Може з такого до... Ну, може не з такого до такого, ну, словом. Тут кожен як, як собі хоче, так і рівень цього, цього перебільшення хай і уявляє. Ну, але в будь-якому разі воно перебільшення. Але, ну, якщо це перебільшення, то, очевидно, все одно є переменшення, <laughs> яке існує насправді.
Раціональне занадто.
І перше, що мене вразило в журналістиці місцевій, це, це алкоголь, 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 якісь всі нещасливі історії, всі люди, які не зреалізувалися. Ну, от, от те, що я тоді, дванадцять років тому, те, що я відчув.
То був ще час такий початок. То варто нагадати, що якщо, ну, я вам нагадаю, як той, хто безпосередньо в цьому всьому брав участь, це була така традиція, що журналістам просто за будь-якої нагоди виставляли столи. Що би не відбувалося, фуршети.
Фуршети, фуршет.
Це був час тотальних фуршетів. Якщо людина, ну, не відмовлялася, вона реально за, за рік можна було білу гарячку заробити легко, бо пив практично кожен день. Без винятків, не треба було ні гроші тратити, ні нічого. І в редакції так само заходились, там в якомусь кабінеті обов'язково пили. Починав з редакторського заходу, якщо редактор не п'є, значить йшов до когось. Там обов'язково знаходилося. Тому це, це насправді не вигадка і не жарт, але це особливості, ну, життя в провінції, в такому маленькому, врешті, місті, як наше. Ну, яка може бути в колишньому закритому Радянському Союзі місті журналістика?
Вік якої там скільки, з якого? З дев'яносто першого року у нас фактично почали там якісь газети наші з'являтися демократичні. Так що то така була сувора правда життя.
Ну та, врешті я приїхав в Київ у дві тисячі четвертому році з Івано-Франківська, і це якраз був час, коли почали зникати фуршети теж в Києві. І я знав кількох людей, журналістів, які казали: о, та я не піду туди на ту прес-конференцію, там ніякого фуршету не буде. Ну, тут
Нема головного.
нема заради чого йти.
<clears throat> І ти. Ну що, читаєш ще щось? Давай.